Добрий день! До пасхальних свят Київська обласна бібліотека для дітей провела безліч цікавих масових заходів та майстер-класів. На майстер-класі з писанкарства наші юні читачі зробили ось такі писанки. Вони робляться воском, він наноситься на писанку, а потім фарбується, а потім витирається і нагрівається на свічці. І виходять ось такі писанки. Також зробили ось такі мальованки. Вони малюються фарбами. Також зробили ось такі мотанки. Вони робляться, обмотуються нитками різнокольоровими. Зробили ось такі шкрябанки. Вони вишкрябуються гострим предметом. І ось такі крашенки. Яйце фарбується фарбою та на ньому робляться крапочки. Після наших майстер-класів юні читачі залишилися дуже задоволеними і пішли від нас у дуже гарному настрої. Тому я бажаю вам гарного настрою, міцного здоров'я і нехай Господь Бог береже вас та ваші сім'ї.